Шановні вчителі, у першу неділю жовтня у вас професійне свято, але цього року звичного концерта у стінах рідної школи не відбудеться. Тому ми вирішили підготувати для вас відеопривітання. Один раз на рік наближається день, коли ми вимовляємо учитель, згадуючи при цьому не контрольну роботу, тематичне опитування чи підсумкову атестацію, а квіти і добрий настрій, лагідну усмішку і тепле слово вчителя.
Святом дозвольте нам вас привітати, щастя, здоров'я, добра побажати, пошани тепла та й довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку. Працюється легко вам хай і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаємо, всього вам найкращого сьогодні бажаємо.
Учні восьмого класу приєднуються до привітань і щиро бажають, нехай всі зірки на небі виконують ваші бажання, а всі учні у школі виконують домашні завдання. Нехай всі дні у вашому житті будуть добрими та щасливими. Здоров'я вам, вчителі, відмінного настрою та щирих усмішок!
Ми проводили маневри, випробовували нерви. Тест учителька пройшла, ключ до кожного знайшла.
Треба визнати всім прямо, що вона як рідна мати, і підтримає, і насварить, збере проблему вмить.
Ми ставали усе більші, з кожним роком розумніші, а учителька із нас згуртувала дружній клас.
Хай же сонце їй сміється, та усе в житті вдається. Ми засвоїмо у строк найважливіший урок.
Краще вчительки немає. Кожен з нас це добре знає, тож вітаємо її в ці святкові ясні дні.
Дорогі вчителі, вітаємо вас з професійним святом. Дякуємо вам за те, що ведете нас по вірній дорозі знань, мудрості й добра. А від себе хочу побажати миру, натхнення в роботі і спокійних навчальних днів.
Нехай ваша робота завжди буде вам в радість, а всі учні хай вас цінують та бережуть. Надіюсь до швидкої зустрічі у школі.
Професія учителя важлива, вона цікава, клопітка. Наука це велика сила, робота ця щоденна і важка.
Зі святом маєм честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин.
Щоб ви пишалися учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил.
Ішли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил.
З Днем учителя вас, наші педагоги! Прокладаєте до знань ви нам дороги.
Ви несете світло, мудрість учням вашим, щире вам спасибі всі ми скажем.
Нелегкий ваш труд, але такий почесний, готували гідну зміну нашу весну. Хай щастить вам, ми вклоняємося щиро, вам бажаємо здоров'я, щастя, миру.
З Днем учителя вітаєм, будьте радісні завжди, хай уроки пролітають швидко, гарно, як вві сні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш, і радіють усі діти, як заходите ви в клас.
Воєнний стан ще й досі в Україні, а ось і свято вчителя веде. Болить серденько в кожної дитини, за школою мирне небо голубе. І плачуть квіти, що ростуть на клумбі, бо не зірвали їх для вчителів. Вітати діти їх в онлайні будуть, ніхто такого свята не хотів. Вам треба просто трішки почекати, все буде, як закінчиться війна. Ми будемо перемогу святкувати, у школі разом вчителька і я. Ми хочемо в цей день вам побажати, почути, що закінчилась війна, аби в онлайні більше не навчатись, освітою очною, щоб була. І плачуть квіти, що ростуть на клумбі, бо не зірвали їх для вчителів. Вітати діти їх в онлайні будуть, ніхто такого свята не хотів. Вам треба просто трішки почекати, все буде, як закінчиться війна. Ми будемо перемогу святкувати, у школі разом вчителька і я. І плачуть квіти, що ростуть на клумбі, бо не Їх для вчителів. Вітати діти їх в онлайні будуть, ніхто такого свята не хотів. Вам треба просто трішки почекати, все буде, як закінчиться війна. Ми будемо перемогу святкувати, у школі разом вчителька і я. У школі разом вчителька і я. У школі разом вчителька і я.